Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання складених іменованих чисел, виражених в одиницях вартості. Запишіть, будь ласка, у зошиті число класна робота. Відступаємо від останнього запису чотири клітиночки вниз. Не забуваємо про це. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно. Як завжди, розпочинаємо ми з вами з усного рахунку. Так, який же м'яч треба забити в ворота? триста сімдесят чотири додати сто двадцять п'ять. Скільки буде? чотириста дев'яносто дев'ять. Так, двісті сорок поділити на дванадцять дорівнює двадцять. У хвилинці каліграфії необхідно записати число, відповідь до виразу вісімсот сорок поділити на п'ять. Дивимось, як ми можемо поділити, так? вісім поділити на п'ять беремо по одному. вісім мінус п'ять – три. тридцять чотири поділити на п'ять. На ціло не ділиться, найближче тридцять. тридцять поділити на п'ять – шість. тридцять чотири мінус тридцять – чотири. Опускаємо нуль, отримуємо сорок. сорок поділити на п'ять – вісім. Отримуємо результат сто шістдесят вісім. Прописуємо результат у хвилинці каліграфії. Охайно, чисто, акуратно. І переходимо до роботи з підручником. Згадуємо копійки і гривні. Так, в одній гривні скільки копійок? сто копійок. Так, тому сім гривень – це сімсот копійок. п'ятдесят гривень – це п'ять тисяч копійок. дванадцять гривень п'ятдесят копійок. дванадцять множимо на сто, отримуємо тисячу двісті, плюс п'ятдесят – тисяча двісті п'ятдесят. сто сімнадцять гривень двадцять копійок. сто сімнадцять множимо на сто, отримаємо одинадцять тисяч сімсот, тобто дописуємо два нулі. Та ще двадцять копійок. одинадцять тисяч сімсот двадцять копійок.
Зараз спробуємо з вами порівняти сто п'ять гривень і сто п'ятдесят п'ять гривень. сто п'ять гривень п'ятдесят копійок менше, ніж сто п'ятдесят п'ять гривень. дев'ятнадцять гривень тридцять копійок і двадцять гривень тридцять копійок. Дивимося, дев'ятнадцять гривень і двадцять. Звичайно, що дев'ятнадцять гривень тридцять копійок буде менше, ніж двадцять гривень тридцять копійок. п'ятсот копійок і п'ятдесят гривень. В одній гривні сто копійок. Щоб дізнатися, скільки гривень це п'ятсот, тобто п'ятсот треба поділити на сто. п'ятсот ділимо на сто, отримаємо п'ять. п'ять гривень і п'ятдесят гривень. п'ять гривень буде менше, ніж п'ятдесят гривень. двісті десять копійок і двадцять одна гривня. двісті десять ділимо на сто. Ділимо на сто, так? І відповідно, що ми отримуємо? Якщо ми двісті десять поділимо на сто, так? нуль один закреслюємо і отримуємо дві гривні і десять копійок. Відповідно, двісті десять копійок менше, ніж двадцять одна гривня. Дивимось. Для Марійчиної ляльки купили плаття і ліжко. Плаття коштує двадцять сім гривень п'ятдесят копійок, ліжко тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Який товар дорожчий? Орієнтуємося за гривнями. Звичайно, ліжко тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Наскільки дорожчий? Щоб дізнатись, наскільки ліжко дорожче за сукню, треба від більшого числа відняти менше. Тобто тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок відняти двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. вісім гривень тридцять копійок. Тобто ліжко дорожче за плаття на вісім гривень тридцять копійок. Яка вартість усієї покупки? Щоб дізнатися вартість усієї покупки, треба дві ціни додати між собою. двадцять сім гривень п'ятдесят копійок додати тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. п'ятдесят плюс вісімдесят буде сто тридцять, тридцять пишемо, сто переносимо. двадцять сім плюс тридцять п'ять – шістдесят два та плюс один – шістдесят три. шістдесят три гривні тридцять копійок. Можна рахувати іменовані числа, записувати разом або знову ж таки гривні переводити у копійки. Дивимося, працюємо над номером шістсот дев'яносто сім. Пишемо вирази шістсот дев'яносто сім. Знаходимо суму іменованих чисел. Починаємо рахувати з копійок.
вісімдесят плюс сорок дорівнює сто двадцять. двадцять пишемо, сто переносимо. двадцять п'ять додати дев'яносто п'ять. двадцять п'ять додати дев'яносто п'ять дорівнює сто двадцять. Та ще один – сто двадцять один. Так, бо ми сто перенесли копійок. сто копійок – це одна гривня. Відповідно, сто двадцять одна гривня двадцять копійок. сто гривень шістдесят копійок плюс двадцять три гривні сорок копійок. шістдесят плюс сорок дорівнює сто. сто копійок – це одна гривня, так? Тому можемо одразу перенести. сто плюс двадцять три – сто двадцять три, та ще один – сто двадцять чотири. сто двадцять чотири гривні нуль копійок. Тепер працюємо над відніманням. дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок відняти сімдесят чотири гривні сімдесят копійок. Від меншого числа ми не можемо відняти більше, тому позичаємо. Отримаємо сто п'ятдесят мінус сорок. Ой, вибачте, мінус сімдесят. сто п'ятдесят мінус сімдесят дорівнює вісімдесят. вісімдесят копійок. Було дев'яносто одна гривня, стало дев'яносто, тому що гривню ми позичили. дев'яносто відняти сімдесят чотири дорівнює шістнадцять. Отримує шістнадцять гривень вісімдесят копійок. Працюємо далі. сто гривень тридцять копійок відняти сімдесят сім гривень вісімдесят копійок. Від меншого відняти більше ми не можемо, тому позичаємо одну гривню, тобто сто копійок. Отримаємо сто тридцять відняти вісімдесят. сто тридцять відняти вісімдесят дорівнює п'ятдесят. Пишемо п'ятдесят копійок. Було сто, гривню ми позичили, ос-, залишилось дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять відняти сімдесят сім дорівнює двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Дивимось, будь ласка, на задачу. Дивимось, будь ласка, з вами на задачу, як її розв'язувати та як складати коротку умову. Уранці в касі було п'ятсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Було п'ятсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. За день у касу прийняли двадцять три тисячі сімсот вісімдесят шість гривень шістдесят копійок. Прийняли. Видали двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, скільки грошей залишилося. Тобто коротка умова за стандартною побудовою, як ми раніше з вами і записували. Так? Дивимося тепер, скільки грошей залишилося. Щоб дізнатися, скільки грошей залишилося, треба спочатку дізнатися, скільки грошей стало після того, як прийняли. Так? Тому що скільки було, ми знаємо, скільки прийняли, знаємо, скільки стало після того, як прийняли. Оскільки їх приймали, то грошей стало більше, відповідно, дія додавання. п'ятсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок додати двадцять три тисячі сімсот вісімдесят шість гривень шістдесят копійок.
В даному випадку, знову ж таки, легше розв'язати, не переводячи в копійки, тому що суми великі, так? Тому ми копійки записуємо під копійками, гривні під гривнями. Отримаємо двадцять чотири тисячі триста чотири гривні десять копійок після прийняття грошей. Так стало. Потім, після того, як гроші прийняли, їх видали. Якщо їх видавали, то грошей, відповідно, стало менше. Якщо менше, то це дія віднімання. Від грош, пер-, результату першої дії віднімаємо суму, яку видали, двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Отримали тисячу триста п'ятдесят чотири гривні десять копійок. І не забуваємо про відповідь. Як ви бачите, коли мова йде про гривні і копійки, це в дужках ми нічого не записуємо, тому що одиниці виміру вже записані у самій відповіді. Також погляньте, як розв'язувати задачу, якщо задача з у вигляді рівняння. Петрик задумав число. Це число ми подаємо у вигляді ікса. Він його задумав, ми не знаємо, яке саме. Якщо від цього числа відняти п'ять, відняли, і до результату додали число дванадцять, то дістанемо сорок. Яке число задумав Петрик? сорок – це значення суми. Х мінус п'ять – це перший доданок, дванадцять – це другий доданок. У рівнянні невідомий перший доданок. Щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто х мінус п'ять дорівнює сорок мінус дванадцять. Х мінус п'ять дорівнює двадцять вісім. Тепер невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, так, з ускладненого рівняння ми утворили просте. У простому рівнянні невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, до різниці треба від-, додати від'ємник. двадцять вісім плюс п'ять дорівнює тридцять три. Дивимось, перевіряємо. тридцять три мінус п'ять плюс дванадцять дорівнює сорок. І таким чином задача розв'язана у вигляді рівняння. А ми переходимо з вами до завдання сімсот два. Пишемо у зошиті завдання сімсот два та переходимо до розв'язування рівнянь. двісті сорок сім відняти х плюс дев'яносто дев'ять дорівнює сорок сім. Розглядаємо компоненти. Зменшуване, від'ємник, різниця. У рівнянні невідомий від'ємник. Так, від'ємник поданий у вигляді суми. Тому, щоб знайти невідомий від'ємник, від зменшуваного треба відняти різницю. Від'ємник записуємо без змін, тобто х плюс дев'яносто дев'ять дорівнює двісті сорок сім відняти сорок сім.
Виконуємо дію віднімання. Ліву частину залишаємо без змін. Х плюс дев'яносто дев'ять дорівнює двісті. Утворилося просте рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Так, дивимося. Х дорівнює двісті мінус дев'яносто дев'ять. Отримуємо х дорівнює сто один. Перевіряємо. Замість х підставляємо корінь рівняння, отримуємо той самий результат. Наступне рівняння. Наступне рівняння вже без дужок, тому схема розв'язування буде трішки інша. Так, треба одразу виконати віднімання. Бачимо, так, тому що перший доданок х, другий доданок дев'яносто дев'ять, сума подана у вигляді різниці. Тому спочатку треба спростити це рівняння. Тобто х плюс дев'яносто дев'ять дорівнює двісті сорок сім мінус сорок сім – двісті. Дорівнює двісті. Тепер, знову ж таки, невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий. Отримуємо х дорівнює двісті мінус дев'яносто дев'ять, х дорівнює сто один. сто один плюс дев'яносто дев'ять дорівнює двісті сорок сім мінус сорок сім. Наступне рівняння. Дивимося. Зменшуване, від'ємник, різниця. Це помножити на вісім мінус двісті сорок вісім дорівнює сімдесят два. У рівнянні невідоме зменшуване. Зменшуване постає у вигляді добутку чисел. Можна поставити у дужки, щоб не заплутатись. Тобто, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Зменшуване записуємо без змін. Це помножити на вісім дорівнює сімдесят два додати двісті сорок вісім. Це помножити на вісім, виконали додавання, отримали триста двадцять. Отримали просте рівняння. Перший, до, перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, добуток треба поділити на відомий множник. Це дорівнює триста двадцять поділити на вісім. Це дорівнює сорок. тридцять два ділимо на вісім, отримуємо чотири і нуль. сорок. Виконуємо перевірку. Замість це підставляємо сорок, корінь рівняння. Отримаємо сорок помножити на вісім дорівнює триста двадцять, триста двадцять мінус двісті сорок вісім дорівнює сімдесят два.
Наступне рівняння розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Як ви бачите, перший множник, другий множник, добуток поданий у вигляді суми. Тобто спочатку треба знайти суму. Отже, після розв'язування рівняння ваша робота на сьогодні буде завершена. Сподіваюся, у вас гарний настрій. Ви запам'ятали, як розв'язувати ускладнені рівняння та згадали і зрозуміли, як правильно розв'язувати вирази з іменованими числами, які означають одиниці вартості, так, копійки і гривні. Чекаю фото класної роботи. Дякую за увагу. До побачення.